Невеличкі експерименти з окопною свічкою. Свічка, банка з-під горошку чи кукурузи, висота вісімдесят п'ять міліметрів, маса з папером сто десять сто двадцять грам, плюс тридцять грам парафіна. Судячи з тих світлин, там кубик був десь десять на десять. вісімдесят п'ять плюс п'ятнадцять, це буде десь отак. От видно, що далі починає тухнути і диміти. Ось півтора сантиметра це мало. Зараз десь два з половиною, три сантиметра. І тоді повітря вистачає, ну, підкопчує. Якщо вище підняти, то видно, що підкопчує. Тобто мінімальна висота, коли ще щось горить, але вже погано, це десь півтора сантиметра над банкою. От зараз десь три. Якщо п'ять, то повітря вже так поганенько достає. Оптимально, я вважаю, було б десь сантиметра три над, над бляшанкою. Два з половиною, три. Два з половиною, три. Зараз попробуємо. Найду залізячку. Це у нас скільки? Це у нас два. Вийде поставити чи не вийде. Десь приблизно прикинуть. Десь отак, це два. два і п'ять. Ну, я б сказав, що двадцять п'ять міліметрів, дюйм, грубо кажучи, було б нормально.
Було б нормально. Можна її затушити. Коли вона тушиться. От я її накрив. Якщо брати, то буде це все накрив. Коптить, коптить вона.